Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, які бувають розгалудження. Усім подобається читати казки. Давайте згадаємо вченого кота з поеми Руслана Людмила. Йде праворуч, спів заводить, ліворуч казку повіда. Події, про які йдеться в цих рядках, можна описати за допомогою двох логічних слідувань. Якщо кіт іде праворуч, то спів заводить. Якщо кіт іде ліворуч, то казку повіда. Давайте розглянемо цей алгоритм вченого кота. Він містить два послідовні неповні розгалудження. Ідеш праворуч? Так, заводь спів. Якщо ні, то йдеш ліворуч? Так, повідай казку. Поміркуйте, чи можуть висловлювання «йдеш праворуч» і ліворуч бути одночасно істинними або хибними. За сюжетом учений кіт ходить або ліворуч, або праворуч. Отже, якщо кіт не йде праворуч, це означає, що він йде ліворуч. Тобто в нашому випадку висловлювання «йде ліворуч» є запереченням до висловлювання «йде праворуч». Давайте поглянемо на алгоритм дій. Алгоритм «якщо йдеш праворуч, то заводь спів, інакше повідай казку». Його слід розуміти так. Ідеш праворуч – висловлювання істинне, слід виконувати команду «заводь спів». А якщо хибне, то команду «повідай казку». Якщо в алгоритмах із розгалудженням передбачено виконання одних команд, коли умова істинна, та інших команд, коли хибна, то таке розгалудження називають повним. Давайте ознайомимось із фрагментом казки Котигорошка та складемо алгоритм до нього. Сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. Гриф як поверне голову направо, то Котигорошко йому й вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Тож цей алгоритм будемо бачити ось так. Гриф повертає голову направо – це істинне висловлювання. Якщо воно істинне, слід виконати команду «вкине в рот шматок м'яса». Якщо воно хибне, то слід виконати команду «дасть трохи води». Для створення алгоритмів із повним розгалудженням у середовищі Scratch існує команда «якщо то інакше», яка міститься в групі «Керування». Подивіться на блок-схему та відповідну команду до неї. В алгоритмах із розгалудженням може бути передбачено виконання не однієї, а кількох команд, як у разі виконання умови, так і в разі її невиконання.
Ось буде програма для виконавця вченого кота за алгоритмом на сторіночці сімдесят три. Створити пісню допоможуть нам команди групи «Музика», яку можна встановити за допомогою кнопки «Додати розширення» в лівому нижньому куті вікна програми. В наступному слайді ви побачите, як створити алгоритм.
Алгоритм для виконавця на сторіночці сімдесят третій, де наш кіт грає на піаніно. Починаємо, як завжди, із події, коли натиснуто прапорець. Далі обираємо датчики, запитати. Запитання замінюємо на йдеш праворуч і чекати. Далі обираємо у вкладці керування, якщо, то інакше. У якщо нам потрібен оператор, сюди вставляємо датчик відповідь, замість п'ятдесят пишемо так, то. Ось тут нам треба додати, в нас немає команди групи музика. Музика. Ще раз ось тут натискаємо внизу, там де є плюсик, музика, і обираємо, нам потрібно грати інструментом піаніно. Тут є різні інструменти, ми обираємо піаніно. Далі нам треба програти ноту шістдесят, тільки змінюємо такти нуль, п'ять. Далі обираємо звук. Відтворити звук няв до кінця. Інакше говорити. У вкладці «Вигляд» говорити, край лукомор'я, дуб зелений. Перевіряємо нашого виконавця. Ось тут, до речі, коли ми обираємо ноту, відкривається ось так піаніно, можна вибрати, яку ноту Нехай залишиться як у підручнику шістдесят. Перевіряємо, натискаємо прапорець, теж праворуч. Давайте напишемо ні. Край лукомор'я дуб зелений. Ще раз перевіряємо. Йдеш праворуч. Так. Грає на піаніно і нявкає. Спробуйте і ви.
Практичне завдання – скласти програму, за якою рудий кіт навчатиме правил переходу вулиці на світлофорі із повним розгалуженням. Ви мені зараз скажете, що ми це вже виконували, але ми робили на минулому уроці алгоритм із неповним розгалуженням. Тож дивіться на наступному слайді, як виконати роботу.
Ваше домашнє завдання, сторіночка сімдесят два сімдесят чотири, прочитати, ознайомитись, виконати практичну роботу сторіночки сімдесят чотири, сторіночка сімдесят п'ять, відповідати на питання, завдання чотири п'ять виконати практично, завдання шість виконати в зошиті. Також блок-схему з четвертого завдання зробіть, будь ласка, в зошиті. Далі я продемонструю, як виконати ці завдання. Наприклад, алгоритм із розгалудженням із повсякденного життя. Це приклад мій. Ви створіть, будь ласка, власний. Як нам треба зробити, якщо у нас гарячий чайник і ми хочемо зробити чай? Чайник гарячий, так, отже, потрібно виконати команду «Налий в кружку». Якщо ні, закип'ятити. Придумайте, будь ласка, свій алгоритм та запишіть у зошит. Дякую вам за увагу. На наступному слайді подивіться, як створити власну музичну композицію. Та до побачення!